Цікава рослина цей інжир. Сьогодні будемо говорити про обрізку. Ось трошки ми його вже почали обрізати. Стару деревину залишаємо. Чому? Тому що на ній з'явиться перший урожай. Це бреби. Ці бреби великого розміру і вони стовідсотково достигають. Тому я вважаю, що ось вони вже навіть і є. Дивіться, масіки. А коли ми зріжемо зовсім на одну бруньку під нуль, ось тут залишимо ось один сучок на одну бруньку. І тут так само можна оцей сучок теж залишити на одну бруньку, і цей на одну бруньку. Тоді нам доведеться чекати уже самого урожаю інжиру, не бребів, а уже наступного урожаю. Але я з цим трошки не погоджуюсь. Подивіться, ось вони вже бребушки. Чому я так залишаю? Ось <clears throat> приклад тому, що це другий урожай. Чому? Я вже про це розповідала, але ще хочу розповіди, розповісти ще раз. Це, це другий урожай. Або ці інжирки виросли на пагонах цього року, тобто на молодих. Це все молоді пагони. І результат цього вони, інжирики ці, не достигли. Ось саме тому я вважаю, що потрібно залишати стару деревину, ось ці пагони, на яких і будуть з'являтися бребушки. Перший урожай інжиру, перший, який стовідсотково достигає і навіть стовідсотково зазвичай більшого розміру. Тому я вибираю ось таку обрізку, а не іншу. Тому що краще нехай будуть перші бребушки, а потім уже другий. Якщо встигне, то встигне урожай другий, а ні, то буде просто якась частина того. Тому на одну бруньку і під корінь не зрізаємо, а залишаємо стару деревину, а на ній будуть бреби. Урожаю буде більше, він буде стовідсотково та ще й більшого розміру. Як обрізаєте ви, я не знаю. Мене влаштовує саме так. Перевірено.